Плавність, динамічність, витончені лінії та незвичайні квіти. Петриківка Дніпропетровської області широко відома у світі як осередок українського народного декоративного розпису, зокрема петриківського. Сьогодні це мистецтво є унікальною частиною національної традиції, що делегує в сучасний світ самобутню культуру.
Це дуже велика гордість, що ми, українці, от такі, ми у всьому намагаємось бачити красу і у всьому її відтворювати. Виникло воно спершу як розпис на білому тлі української хати. Оце наше прагнення до краси українців, воно зберігається кругом. От біля кожної хати є горібчик, ну так званий, це квітник, але ж взимку його немає. І тому господині стали розписувати стіни. Фарби були всі натуральні, нема з чим було, це дійсно виникло з народу. Вичавлювали сік просто рослин, змішували з яєчним жовтком, це була так звана темпера. І пензлів вже не було, навіть не було пензлів. От що от унікально, зробили пензлі з кошачої шерсті. І вони настільки гарно малюють, що досі, от нема виробництва серійного, досі майстри самі роблять ці кошачі пензлі, тому що те, що може намалювати кошачі пензлі, не може намалювати жоден синтетичний, навіть найкращий пензель.
Окрім використання незвичного пензля і за потреби рогози, невід'ємними елементами петриківки є квітковий орнамент та перехідний мазок, які надають динамічності. Інна Лібович більше 5 років тому захопилась цим орнаментальним мистецтвом, кардинально змінивши свою діяльність. Вона придбала дороговартісне навчання у відомої майстрині петриківського розпису Тамари Вакуленко.
Це була така, ну, справжня школа, де вона дала дуже багато. Вона сама з Петриківки, мама її Ганна Самарська, єдина учениця Екатерини Білокур. Тобто це таке велике коріння, і тому вона могла дати нам, ну, дуже багато такого, знаєте, це давалось по краплинці, але ти розумів оцей обсяг, оцей обсяг. Вона, наприклад, показала, що Петриківка – це не сувенірка, це не просто сувенірна продукція, як дав нам Радянський Союз розуміння. Це можуть бути дуже гарні великі полотна на роботи на полотнах. І от з цього я почала, на полотнах.
А зараз Інна Лібович безкоштовно навчає мистецтву дружин військових, вимушено переміщених осіб та людей поважного віку в Центральній міській бібліотеці імені Земляка, де, окрім вправним володінням пензликом, вони згуртовуються та знаходять відпочинок від хвилювань і поганих думок.
Чоловік на фронті. От. 4 роки назад ми поховали свого старшого сина, і ця рана до сих пор у мене. І знаєте, те, що відбувається в країні, звісно, воно як у всіх. Всі хвилюємося за країну, за родини свої. І тому, щоб відволіктися, я просто прийшла спробувати. Я знайшла в цих заняттях Ну, такий спокій, рівновагу, воно дуже відволікає мозок. От не знаю, як для кого, а для мене це щось на кшталт арт-терапії. Це як медитація, яка тебе поглинає, і ти забуваєш вже про ці проблеми, вже тобі не так болісно, не так важко на душі.
Війна наклала свій відбиток. У мене теж син воює, і мені потрібно зараз знаходити якийсь внутрішній спокій, якусь гармонію. Це мене відволікає, і я вже почала відчувати таке задоволення творче.
Все життя я працювала з дітьми, розумієте? Я вела гуртки природничі, флористика, там, аплікація з соломкою. І сидіти без діла не можна. Я почала малювати Петриківку, я була закохана в неї. Вона, розумієте, Петриківка, вона як з природою з'єднує людину. Даже малюєш ти природу і вже ти єднаєшся з природою, розумієте?
Іванка Сивак, Юрій Грач у центрі подій С-ТВ.